Українська розвідка планувала масовані удари по Москві у річницю повномасштабного вторгнення РФ, але відмовилася від планів на прохання США. Таку гучну заяву нещодавно зробило американське видання The Washington Post. Нібито така інформація стала відома після злитих у мережу документів Пентагону. Керівник військової розвідки Києва Кирило Буданов планував сміливі удари глибоко в тилу ворога, що нервувало чиновників у Вашингтоні. Буданов наказав одному із своїх офіцерів готуватися до масованих ударів 24 лютого усім, що має ГУР. Йдеться у секретній доповіді Агентства національної безпеки США. Офіційні особи навіть міркували про удар з морського базування з використанням тротилу в чорноморському портовому місті Новоросійськ. Значною мірою символічну операцію, яка тим не менш продемонструє здатність України завдавати ударів глибоко всередині ворожої території. 22 лютого, за 2 дні до річниці, ЦРУ поширило новий секретний звіт. ГУР погодився на прохання Вашингтона відкласти удари по Москві. Документи, які є частиною секретної інформації, яку нібито злив на ігровий сервер 21-річний військовослужбовець Нацгвардії США, не пояснюють, хто саме втручався і чому українці погодилися відступити. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк спростував інформацію The Washington Post про те, що Україна планувала масований обстріл Москви на річницю повномасштабного вторгнення РФ. Подібні публікації з обов'язковим посиланням на анонімні джерела виконують лише одну катастрофічну функцію – формують суспільну думку в західних столицях, ніби Україна є нерозумною, інфантильною та імпульсивною країною, якій дорослим людям небезпечно довіряти серйозну зброю. Але це не змінює суті. Україна взагалі інакше все бачить. Ми підходимо до війни із залізною математичною логікою. Із залізною математичною логікою до чергового конкурсу підійшов і співзасновник Монобанку Володимир Яценко. 20 мільйонів гривень за участь у параді у Москві. Виробник БПЛА, чия пташка за допомогою військових 9 травня приземлиться на Червоній площі, отримає ці 20 мільйонів. Обов'язкова умова: на крилах літака при цьому має бути написано українське гасло.
Путін планує парад на Червоній площаді, і там буде дуже багато військових. Тобто це будуть, як то вони кажуть, дуже законні військові цілі.
Чи то Володимир Яценко так налякав кремлівську верхівку, чи карта Москви у кабінеті Кирила Буданова, але у російській столиці оголосили про термінове закриття Червоної площі. Із 27 квітня до 10 травня вхід відвідувачам буде заборонено. Офіційна причина – підготовка та проведення параду до Дня перемоги. Але на такий тривалий термін площу закривають вперше. Ну, як то кажуть, все по плану. Готують посадкову смугу для українських безпілотників.
Гордо все переживет наш
Прихвостень бункерного діда Медведєв на форумі «Знання» вкотре наголосив.
Сегодня нам противостоит не украинская армия, нам противостоит весь Североатлантический альянс. И это действительно необъявленная или специальная прокси война, война по доверенности, как иногда говорят, которую западный мир проводит против нашего государства. Поэтому нам приходится сражаться со всем НАТО, имея в виду поставки вооружения, скажем прямо, и подготовку украинских военнослужащих, и массу других факторов. И это весьма и весьма сложная задача. Поэтому совершенно очевидно, что мы должны сделать все, чтобы в этой войне мы победили.
На Росії останнім часом усе тривожніше. На болотах продовжує ширитися інформація про атаки українських безпілотників та загадкові вибухи глибоко в тилу РФ. І хоча, як стверджує Вашингтон Пост, масований обстріл боліт відмінили, проте щось звідкись таки періодично долітає. Українські посадовці, втім, свою причетність до атак по території РФ заперечують. Хто ж стоїть за нашестям безпілотників на болотах?
Це, давайте так, це тільки Бог може знати.
Ми підрахували, що від річниці повномасштабного вторгнення мінімум 34 рази у російських ЗМІ з'являлася інформація про атаки українськими дронами. Так, 28 лютого в районі підмосковної Коломни впав ударний безпілотник UG-22 Airborne українського виробництва. Дякувати Богові і руснявій ППО, що впав у полі. Також цього дня збили український безпілотник над Брянщиною в районі Суражського району. 8 березня у Підмосков'ї неподалік Коломни упав безпілотник, нібито за 100 метрів від газової компресорної станції «Газпрому». Жертв та руйнувань, як завжди, немає. Цього ж дня над Санкт-Петербургом закрили повітряний простір, нібито через неопізнаний літальний об'єкт. Як пояснили в Міноборони РФ, це було випробування системи ППО. Кілька безпілотників приземлилося у Білгороді, один дрон нібито збили у Брянській області. В Адигеї впало щось на кшталт НЛО. А в Туапсе, Краснодарський край, на нафтобазі відбулася пожежа, причина якої чи то атака дронами, чи теж таки адигейське НЛО. 9 березня біля посілка Навля у Брянській області збили безпілотник. Добре, що без жертв. 16 березня збили БПЛА у Сакському районі Криму. Система ППО працює на відмінно. 20 березня БПЛА врізався у лінію електропередач у Підмосков'ї. 21 березня посілок Клімове на Брянщині атакував український безпілотник без потерпілих. Цього ж дня безпілотник атакував територію нафтової станції Зибков без жертв. 22 березня три безпілотники намагалися прорватися до ідеально захищеного Криму у Севастополь, де все по-домашньому. Але героїчні воїни і російське ППО відпрацювали на всі 100. 26 березня завдяки злагодженій роботі доблесної ППО вдалося знешкодити безпілотник із боєприпасом у Киреївському Тульської області. Але знешкоджували прямо над населеним пунктом, тому є і травмовані, і руйнування.
29 березня збили безпілотник у Сімферопольському районі Криму. БПЛА впав у полі, тому жодних жертв чи руйнувань. 3 квітня вибуховий пристрій за допомогою БПЛА було скинуто поблизу будівлі МВД у Сівському районі Брянської Народної Республіки. 5 квітня безпілотник атакував Суземський район. За допомогою БПЛА було скинуто вибуховий пристрій. Одна людина навіть постраждала. 6 квітня безпілотник упав на околицях підмосковного Подольська. Ніхто не постраждав. Цього ж дня у підмосковних Хімках впав саморобний дрон на території заводу «Факел». 11 квітня відбулося падіння безпілотника на території аеропорту у Білгороді. Жертв нет. 17 квітня з безпілотника обстріляли хутір у Білгородській області. Потерь нет. 18 квітня безпілотник атакував воєнкомат у Брянській області. Ніхто не постраждав, тільки вікна у будівлі вилетіли. 21 квітня український безпілотник атакував порожній трактор у прикордонному Курському селі. Вночі 24 квітня Чорноморський флот РФ атакували надводними безпілотниками. Один дрон нібито збили могутні сили російської ППО, а інший самоліквідувався. До речі, виявили та знешкодили ці надводні дрони жінки військові. Так держать, дівчата. 24 квітня дрони навідалися і до Білгородської Народної Республіки. За добу цілих 6 атак. 24 та 25 квітня поблизу столиці РФ виявили 3 безпілотних літальних апарати. Один із них вагою 100 кілограмів, був оснащений двигуном внутрішнього згоряння американського виробництва. А 26 квітня безпілотник помітили в аеропорту Домодєдово. 27 квітня сталося загоряння на території нафтобази в районі Козачої бухти у тимчасово окупованому Севастополі. Нібито тільки один безпілотник влучив у ціль. 28 квітня постраждало селище Суземки на Брянщині. Цілих 4 будинки не підлягають відновленню. 2 травня розминувся з рельсами локомотив та кілька вагонів на станції Снежецька поблизу Брянська, кажуть, через неопізнаний вибуховий пристрій. 3 травня у Тамані відбулася пожежа на території нафтобази. Найвищий ранг небезпеки, але, як завжди, жертв нет. 3 травня безпілотник долетів аж до центру Москви. Відео прольоту БПЛА над Кремлем нікого не залишило байдужим. 4 травня із нашестям безпілотників боролися у Воронезькій та Білгородській областях. 5 травня безпілотник атакував НПЗ Ільїнський у Краснодарському краї. Цього ж дня потужна бавовна у районі аеродрому Бельбек на Кримському півострові. 6 травня російська ППО активно працювала у тимчасово окупованому Джанкої. Вночі 7 травня над акваторією Чорного моря знищено аж 22 ударних, нібито українських безпілотники. Але все під контролем. Цього ж дня під обстрілом опинилося і село Муром Шебекінського району. Понад 9 років Україна переживає нищівну війну, яка забрала життя тисяч людей і залишила багатьох без даху над головою. І хто б там ці дрони над болотами не запускав, достеменно можна сказати одне: Росія і сама себе непогано обстрілює. Чого тільки варта історія про вибух у Білгороді, який стався через розрив снаряду.
Ой, мамочки.
Де взявся снаряд посеред міста, запитаєте ви? Так його випадково впустив російський винищувач Су-34. Але, як каже народний артист Боліт Шаман, Може, і переживе, але точно не весь. За даними Генштабу, в Україні утилізовано вже понад 189,5 тисяч окупантів. І щодня ця цифра тільки збільшується. В утилізації військових Другої армії світу зацікавлені і самі росіяни. Так, 17 квітня окупанти провалили власну медичну евакуацію з Луганщини. 14 вантажних автомобілів із пораненими росіянами розвернули на кордоні з Білгородською областю. Як результат, російський груз 300 перетворився на груз 200. Очевидно, на болотах побоюються, що військові, які повертаються із СВО, можуть влаштувати власну операцію вже всередині Росії. І хто зна, може, дрони, які останнім часом частенько літають територією РФ, це вже початок громадянської війни на Росії.